Остання книжка, яку я читала.
Та, остання книжка, яку ти читала.
Та-та.
Європеада. Це теж історична книжка, але вона написана дуже динамічно і гумористично. Це маленька книжка на сто двадцять сторінок, і там автор просто виписує основні тези, які були у двадцять першому столітті, якісь мега цікаві факти. Зараз наведу. Наприклад, якщо ми вже заговорили були про терор, нацисти в таборах труїли людей таким газом «Циклон Б». Цей газ досі виробляють в Чехії, але під іншою назвою. Його досі виробляють. Тобто це як отруйна речовина, я не знаю, пацюків неї травити чи що, але от такий от цікавий факт. Ще така штука, оці всі громадські організації типу Червоного Хреста, вони масово зародилися після Першої світової, тому що люди зрозуміли, що мали би бути організації, які мають перевіряти, чи все добре, чи з людьми добре поводяться і так далі. Червоний Хрест не тільки зараз став підарасом, вони і тоді були підарасами, бо вони закривали очі на багато яких речей, і одного разу нацисти їх вирішили обдурити, коли делегація з Червоного Хреста, якийсь сорок четвертий, мабуть, рік, приїхали в один із таборів. Це був табір в Терезіні, Терезіні, не знаю точно наголос, куди поставити. І нацисти зробили ніби документальний фільм для Червоного Хреста. Він називався щось типу «Як добре живеться в Терезіні». Там, коротше, євреї займають, полять грядки, п'ють каву, там кадри, як вони ходять в банк, знімають гроші, там ніби, ну, дають коментарі, що от сьогодні я там так гарно провів день, ми спілкувалися про літературу в нашому книжковому клубі. І ніби Червоний Хрест приїхав, подивився цей фільм, поїхали назад, німці забрали оці всі берег, ну, шпалери, не шпалери, як це називається? Я слово забула. Декорації,
Декорації.
Декорації.
дякую.
Я хотіла казати локації.
Ні. Німці забрали ці всі декорації і просто вивезли людей в Бухенвальд, здається, там їх зразу і це, і завели в камери. Ось.
Я надолужую помилки своєї е, юності, свого дитинства. Я читаю Гаррі Поттера.
Та
Прочитала я вже першу частину, зараз дочитую другу частину, але якщо взяти перед Гаррі Поттером, то е, я м, під час відпустки взялась перечитувати Тигролови. Не знаю, я чомусь так відчула, що я це маю перечитати, освіжити собі е, в пам'яті весь той сюжет, все як то було, як то люди все переживали. Е, от, але поки що, ну, витіснив Гаррі Поттер, бо думаю, бляха, ну вже, ну, вже пасує якось взяти ту книжку.
пасує.
Та, то другої частини в Богдана не було, то ми купили її якраз.
Mm.
Е, ось, я її вже дочитую. Тому в мене починається марафон е, занурення в е, світ потероманів, так ви називаєтесь, так? <laughs>
Ну, хай буде так, хай буде так.